Слава Ісусу Христу! Більшість заповідей, вони розпочинаються заперечувальною часткою і звучать як заборони. Не матимеш інших богів, крім мене, не взиватимеш даремно імені Господа Бога, не крастимеш, не вбиватимеш, не чужоложитимеш. А лише дві заповіді сформовані так, що вони не починаються заперечувальною часткою, каже, ти будеш день святий святити, і друге, каже, ти будеш шанувати твої, твоїх батька і матір. Чому вони так сформульовані, дорогі сестри і браття? Тому що і Господь Бог дивиться на те, яким чином люди живуть і що їм треба далі робити. Тобто це не є просто список заборон. Це Господь Бог нас спрямовує у нашому житті, яким шляхом нам йти. І оскільки люди бігали всюди, шукали, де ж би то знайти якийсь захист для нашого життя, до якого би то Бога, можливо, цей не допоможе, може інший, тому що було дуже багато пропозицій, то е, вони ходили по різних цих місцях, щоб себе якимсь чином забезпечити, а Бог каже, ти не роби того, що робив до цього часу. І так подібно сьогодні ми, ну добре, не ми, але багато людей, які живуть поряд з нами, вони також хочуть забезпечити своє життя і вдаються до найрізноманітніших інших осіб чи явищ, чи людей, і дивляться, хто би то міг нас забезпечити і дати нам якусь, якесь таке страхівку, застрахував нас перед різними проблемами і нещастями. То, значить, ця заповідь стосується не роби цього. І якщо люди взивали даремно ім'я Господа Бога, то е, каже і Господь Бог, ти не будеш цього робити. Але день святий святкувати, освячувати вони не вміли. Вони цього не робили. Це для них було новина. І тому Бог їх позитивно спрямовує, а якраз день маєш ти освячувати, святий той, який посвячений Господеві. І батьків вони не поважали. То так, як тепер дуже часто нервуються на старших і немічних батьків, а потім плачуть, як вони вже помруть. А що плакати, як нервувався, поки вони жили? Розуміємо. І тому, каже, Бог їх позитивно спрямовує, а ти будеш батьків шанувати.
Ну і оскільки люди і вбивали, і крали, і чужоложили, то все це Бог їх спрямовує в інше русло. І каже, насправді ти не вбивай, не кради, не чужолож, не будь лицеміром і не свідчи неправдиво на свого ближнього, і не заздри йому. Розуміємо, не треба розуміти заповіді, які викладені у, у, цьому, у цих десятьох, в декалозі, в цих десятьох заповідях, як список різноманітних заборон, а це треба розуміти як спрямування, щоб люди не робили того, що вони тепер хибно роблять, а навпаки спрямувалися у правдиве русло. І тому ми сказали, що нас, християн, теж стосується ця заповідь, бо дуже часто нас кортить по-іншому це сприймати. Природа бере своє, і людина собі роздумує про Господа Бога, як їй здається, з власного досвіду. І тому ми сказали, не можна з власного досвіду. Треба свій досвід завжди порівнювати із наукою церкви. І взагалі ми можемо говорити про Господа Бога не те, що нам здається, а тільки те, що Бог сам про себе сказав, і це об'явлено. Тому ми наголосили, що віра християнська – це беззастережне прийняття за правду всього того, що Бог об'явив, а церква подає до вірування. І вчора ми з вами говорили, що вдаватися до різних таких методів забезпечення власного життя, які не мають під собою ніякої основи, воно також віддаляє людину від Бога. Всі, вся віра у гороскопи, тарологів, різних екстрасенсів, відьом чи мольфарів і бажання якимсь чином зробити обряди, які мали би нас забезпечити, це насправді розпорошує людський дух, розпорошує наш розум і нас відводить від Господа Бога. Нарешті ми сказали, що дуже часто люди неправильно трактують Божого противника, якого часто називаємо дияволом, і підносять його до рівня, ніби він був сам якесь божество. І кажуть, що люди, Бог воює проти е, диявола, диявол воює проти Бога. Між Богом і дияволом е, проходить якась війна. А насправді це також розпорошує людське серце, тому що дуже часто люди швидше повірять в диявола, аніж в Бога, тому що вони бояться за себе. А треба, власне, плекати у собі такі думки, які були в Христі Ісусі, щоби перед нашими очима і в нашому серці були е, довір'я до Господа Бога і думки тільки про Нього. І чим більше ми думаємо про Бога, тим менше ми думаємо про Божого противника. І ми з вами сказали, що піднесення диявола до такого високого рівня – це також є гріхом проти першої Божої заповіді. Тому треба від цього рішуче і негайно відрікатися. Диявол і біси, вони, звичайно, що є, існують, але вони не є предметом нашого вірування. Ми віримо, що вони є, тому що довірилися Ісусу Христу, який про них говорить. Але то не означає, що люди мають бути постійно тим перейняті. На жаль, у нашому житті дуже часто стається, що люди справді перейняті більше дияволом, і вони будь-що відразу йому все приписують. І покликаються на Святе Писання, тому що у Святому Писанні справді часто згадуються біси і духи темряви. Але, дорогі сестри і браття, якщо ми добре роздумаємо, як то церква навчає, то будь-яка хвороба чи нещастя, вони можуть бути наслідком, скажімо так, диявольської спокуси. Бо колись диявол спокусив перших людей, вони цій спокусі піддалися, і тоді зіпсулася людська природа. Людина стала схильна до зла, вона легше сприймає зло, аніж добро. І, наприклад, людині легше лінуватися, аніж працювати, легше посваритися, ніж трошки потерпіти, тому що е, вона зранена первородним гріхом. І в тому смислі у світ увійшли хвороби і увійшла смерть, як остаточне відділення від Бога. Але то не означає, що за конкретний гріх якась конкретна хвороба. І якщо люди скажуть, хтось захворів, то його Бог покарав за якісь гріхи, то один з патріархів українських десь на телебаченні сказав, що коронавірус – то кара Божа за гріхи Содома і Гомори. Що в Україні живуть содоміти. А потім сам захворів на коронавірус. І всі зрозуміли, що то щось ненормальне.
Тому що такого немає, щоб було пов'язано. От конкретна хвороба, вона є наслідком конкретного гріха. І, в принципі, в древності люди, не знаючи, хто, хто був збудником цієї хвороби, звідки вона взялася, знали, що то справа бісівська, і тому завжди приписували хвороби і нещастя спокусі бісівській. Але то не означає, що саме біс приходив і спричиняв ту хворобу. Хвороба спричинена іншими чинниками, але тому, що біси спокушали людей на самому початку, людська природа сталася зраненою, залишилася зраненою. Дорогі сестри і браття, тому мусимо собі зрозуміти, що Святе Писання дуже часто описує різні хвороби і каже, що то біс тримав оцього чоловіка скорченим, чи жінку, чи е, мав одного чоловіка зі сухою рукою також біс. Або, наприклад, біс тяжко мучив доньку Хананейки, або, наприклад, розповідається про одного молодого юнака, якого батько привів до учнів, а далі звернувся до Ісуса Христа. А біс почав, каже, ним трясти, і він почав качатися, пінитися. І коли батько запитав, відколи це в нього, то е, батька запитали, то той відповів: з дитинства. Але якщо ми добре подивимося, розглянемо, то ми побачимо, що насправді в цих оповіданнях євангельських описані хвороби, такі, які ми сьогодні маємо. І для того, щоб вилікувати ці хвороби, то в першу чергу треба звертатися до лікарів, бо тому що це не є те, що називається опанування. Бо в нас дуже часто, особливо коли люди зустрічаються з якоюсь психічною хворобою, от людині, наприклад, плутається все в голові. Вона не може розрізнити свою фантазію від реальності. І кажуть, то треба вже відразу йти і молитися, і виганяти з неї біса. А зробили дослідження, виявилося, що то запалення кори головного мозку, менінгіт. Дали йому лікування, і через три тижні все стало на свої місця. І вже говорить, і вже розрізняє реальність від сну, і вже не говорить того, що нелогічне. Все стало на свої місця. Очевидно, що хвороба важка, і вона дасть свої наслідки ще пізніше, але це звичайна хвороба. І з тим юнаком, який почав качатися, і, як сказав його батько, часто біс кидає його у огонь і в воду, а це означає, що він часто має гарячку, а часто кидається в холодний піт, то звичайний опис епілепсії, той був малий епілептик. І тому, дорогі сестри і браття, немає такого, що, наприклад, біси постійно входять у людину і створюють їй проблеми, і вселяються, і треба виганяти. Ми колись були на місії, і до мене прийшла одна дама і каже: отче, треба негайно піти і помолитися над моїм татом, вигнати з нього біса. Я кажу, а ви звідки знаєте, що там біс? Я знаю, є всі ознаки. Я кажу, які ознаки є? Всі. Ну, перше, що він курить, випиває, лихословить, не молиться, до церкви не ходить, мене не слухає. Всі ознаки. А насправді, дорогі сестри і браття, як розповідав колись, у нас такий був е, місіонер, називався Августин Дідкун. Він казав, не можна все так бісам приписувати. Є щось в людині оце, зіпсута її природа, схильність до гріха, і тому є щось у нас. Нам треба каятися, не приписувати усе бісам. Тим більше, що насправді біс не має впливу на людську душу. Духи не можуть впливати на людську душу. Єдине, як вони можуть впливати, це вони можуть спокушати людину. І якщо хтось говорить, що біси ганяють по цьому світі і вселяються хто як хоче і куди хоче, і ніякого немає забезпечення, то це суперечить і свідченню Святого Писання, і науці Святої Церкви. І, на щастя, нам не треба так часто задумуватися над впливом бісівським на наше життя. Нам треба роздумувати про Ісуса Христа, відкривати своє серце для Його Слова, щоб ці слова Ісуса Христа ставали нашими словами, щоб у нас зроджувалися такі, плека... такі думки, які були в Христа Ісуса, так, як про це говорить апостол Павло: браття, я вас благаю, плекайте в собі ті самі думки, що були в Христі Ісусі.
Якщо би хтось хотів сказати, що ми заперечуємо тепер існування бісів чи, наприклад, опанованість, то ні. Але насправді треба знати, що мусить бути причина, чому біс приходить у людське життя. І ця причина – це свобідна воля, воля людини. Людина кличе нечистого духа у своє життя своєю свобідною волею. Вона може не виразно кликати, але може й виразно кликати. Прямо так і говорити. Поможи мені і прийди до мене. А він, звичайно, не помагає, але приходить. І друге, що дуже важливо, коли людина може і виразно не сказати, але вона все робить, щоб духи темряви прийшли до людського життя. А це означає, що вона робить різні обряди, що вона намагається вплинути на Бога через ті обряди, змінити своє життя, тобто різна ворожба, всякі екстрасенсорика і все інше, воно призводить, що людина ніби і виразно про це не говорить, але приховано вона кличе духа темряви до свого серця. І тепер дивіться, що стається. Якщо ми відкриваємо слово для Слова Божого своє серце, то каже Ісус Христос буде так. І я полюблю того, і Отець мій полюбить. І ми прийдемо до нього, і в ньому закладемо житло. Тобто, якщо людина любить Господа Бога і вірує в нього, і відкриває для нього серце, то Господь Бог починає мешкати в тому серці. Каже Христос, в ньому ми закладемо житло. І тому Христос посвідчив, що коли Він прийшов на землю, то до нас на цю землю прийшло Боже Царство. Каже Він так, якщо я перстом Божим виганяю бісів, то прийшло Боже Царство до вас. То вже і тепер. І ми можемо жити в Божому Царстві тут на землі. Очевидно, що є різноманітні проблеми, питання, ми будемо зустрічатися з терпіннями, але, як каже апостол, Боже Царство – це не їжа і пиття, а мир, справедливість і радість у Святому Дусі. І не дивлячись на всі перепони, які земне життя ставить перед людиною, то той, який перебуває у Божому Царстві, він зберігає бадьорість духа, спокій, радість і впевненість у житті.
Як ми вчора сказали, диявол – це не директор пекла. Диявол – то саме пекло. І ані диявол, ані духи темряви не мають радості ні від чого, і тим більше від того, що вони когось мучать. І коли людина кличе їх до себе додому, до свого серця, то вони входять і вони просто мучаться самі і мучать ту людину, і людина та починає жити в пеклі вже тут на землі. Але для того, щоб такі умови сталися, потрібно, щоб людина сама своєю свобідною волею покликала біса у своє життя. І тому, коли таке справді станеться, що буває вкрай рідко, за свідченням головного екзорциста Ватикану, отця Габріеля Аморта, з десяти тисяч випадків, які потрапили до нього на перевірку, тільки чотири випадки були правдиві. Але розуміємо, дорогі сестри і браття, ті випадки, які потрапляли до головного екзорциста Ватикану на перевірку, то вже були перевірені на інших щаблях. І всі, деякі люди думали, що справді то вже все, людина біса має. Але коли вони потрапили до цього головного екзорциста, то з десяти тисяч випадків тільки чотири були правдиві. І тому не треба цим перейматися. У нас дуже популярно стало. Постійно кажуть, та то треба так багато з цим, з цим робити, молитися і все інше. Десь люди почують, що там моляться на вигнання бісів, масово туди приходять, а потім вони всі перелякані. І всюди, замість того, щоб Христа бачити у своєму житті, всюди чорта бачать. То не можна. Треба відрікатися від цього. Треба знати, що Він є, але від нього відрікатися, а триматися Ісуса Христа.